А ви замічали, що якщо людина не хоче щось змінити, скільки не старайся, їй нічого не допоможе. Що б ти їй не говорив, не припону- не пропонував, не розповідав, в неї буде завжди одна отмазка. Не зараз, не щас, пізніше, я подумаю, а це не моє. Але більшість отаких, які потом, завтра, післязавтра, з понеділка, з Нового року, ніколи в своєму житті нічого не міняють. І саме головне, у них завжди хтось винуватий. То не той начальник, то не ті колеги на роботі, то не та должность, яку він хотів, то не та робота, яку він хотів, то ще щось не то. Знаєте, як говорять, поганому танцору отак у житті часто буває. А у вас такі попадаються?